Birthday, <laughs> basically. Я приїхала робити дослідження про українських мігрантів до Австралії пострадянської хвилі. Існує декілька класифікацій е, хвиль міграції. Перша хвиля була в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятих роках. Не дуже велика кількість літератури на це, але трошки є досліджень з цього, які освітлюють, хто вони такі за першу хвилю. Більшість літератури пише про другу хвилю. Це були, е, їх називають більш політичними мігрантами, які після Другої світової війни українці опинилися е, в Австрії чи десь в європейських місцях, і їм запропонували повертатися до Радянського Союзу. Да? А той момент вони сказали, що вони не хочуть, і вони будуть шукати інших місць для проживання. І тоді Канада, і Штати, я думаю, було декілька опшенів. Австралія була одним з таких варіантів, куди можна, вони запрошували всіх, хто хоче поїхати з Європи на той момент, displaced people, displaced persons, да, буде називатися, поїхати до Австралії. Це друга хвиля, дуже багато про неї написано. І тут, до речі, костяк всієї української міграції в Австралії, в Канаді і в Штатах, він був сформований саме після Другої світової війни міграціями до сюди, в ці країни. Потім була третя хвиля в сімдесятих роках. Не дуже багато написано про це, але був спайк в міграції до Австралії з України і з інших республік, також Радянського Союзу і інших друзів Радянського Союзу, скажімо так, держав. І ось остання хвиля, яка пов'язана з розпадом Радянського Союзу, з дев'яносто першим роком і onwards, яку я досліджувала. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Oh, do you?
Yeah, we can't do it yet, but like, yeah. This, this is my little one.
Yeah. Wow.
Yeah.
Can I have a look?
Yeah, yeah, sure, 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 sure.
Many months, sorry.
Two months and then a half.
Two months. Oh, yes. Yes. Good size. Yeah.
Yeah, she's tall. She's tall.
Yeah, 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 yeah.
Ended up to be like, yeah.
Hello. Yeah.
It's my mom, by the way, yeah.
Hello. Yeah. Nice to meet you, uh, Laiha.
How do you enter the building?
It's just from the, the building one, but you need to swipe your card. So that,
Because, yeah, because I can't enter, right? With your card, you can't enter straight building ten.
oh no, um, building building ten lockdown, complete lockdown.
Oh, okay.
So it's only one to eleven open.
So how would I, because I scheduled meetings, you know, to be in level nine.
Uh, do you want to do it in library? Library have lots of space.
Maybe where?
Yeah, li- library is upstairs, so you can.
Because I haven't checked the... Okay.
Ми зараз в Central Park, це такий сквер, я би сказала, де люди відпочивають. І ці дома, вони є residential, тобто будинки тут люди живуть, і є shopping center, де люди скупають всілякі продукти і таке. І ось університет мій. Тобто воно все поруч, досить зручно. Да, і тут дуже класна кава, до речі. Взагалі в Австралії дуже класна кава.
I'm so famous.
<laughs>
You gotta pay to me. You want me to change my face?
You're beautiful, you're beautiful.
Yes, pregnant woman.
Oh, you're pregnant? Okay, beautiful. I just, yeah, I just gave birth, so I like, I was there.
Very beautiful. <laughs> Oh, really?
Yeah, yeah, yeah.
Oh, boy or girl?
A girl. Yeah, you, you know whom you're having?
Oh, that was easy. I don't know. We don't know.
You don't know? It's a surprise.
Surprise baby.
Oh, it's nice, yeah.
Let's see. <laughs>
Я приїхала в дві тисячі дванадцятому році, і коли я ну, мене питали, звідки ти, да, там якийсь taxi driver, да, Україну, ну, мало хто знав. Після того, як у нас відбулася революція, після того, як Україна була по всіх новинах, то стали більше знати Україну. Тоді стали дивитися і розпізнавати. Ми могли навіть мати conversations, да, з багатьма людьми про Україну, що було цікаво. Oh, thanks so much. Yeah. Супер, я вже домовилась, що ми будемо в library, ми підемо в новий building. Добре, добре, дякую, дякую. Все, Юрко, до зустрічі, все. Bye-bye. Я просто пішла на вебсайт, знайшла професора соціології, і я написала, що я така українка, мене звуть Оля, хочу вивчати українську міграцію до Австралії. Я знаю, що це дуже великий research gap, що не було реально ніяких книг, не було ніяких статей з цього приводу. Якщо й були, але дуже такі фрагментарні дослідження і дуже сфокусовані переважно на другій хвилі міграції поствоєнної. Про тих, хто нові мігранти, хто ці молоді люди, які приїжджають зараз, після розпаду Союзу і створення незалежної України, не було зовсім ніякої інформації. І от що відбувається з дев'яносто першого року, дуже велика кількість сюди приїжджає по Skilled Migration Stream. Тобто, маючи skills и, які потрібні Австралії, в тих професіях вони сюди приїжджають. Моє дослідження показало, що до дві тисячі четвертого року в основному приїжджали сюди, як залишалися тут українці, це була Family Reunion, які приїжджали до батьків там і залишалися. От, і з дві тисячі четвертого року Skilled Migration from Ukraine, вона перевищила кількість тих, хто приїжджає за Family Reunion in Refugee. Тобто це значить, що якість українських мігрантів, які приїжджають в Австралію, теж зросла з дві тисячі четвертого року. Хто це? Це переважно ай ті, інженери, е- різні професії є, але переважно це були технічні спеціальності, які Австралія потребує. Ось, наприклад, в минулому році ми їздили до University of Oxford, у нас було там workshops, ми зібрали десять академіків, які є associate ами Української демократичної ініціативи, і ми робили з ними проект, який був про діаспору та демократію, да, як діаспора впливає на те, що відбувається в Україні сучасно. От, і ми написали книжку про це, яка називається Democracy, Diaspora and Territory.
Пам'ятаєте, ви давали мені fieldwork дуже давно, ще коли приїхала, щоб зібрати інтерв'ю.
Так, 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 так. Так, я, так, так, ти, і, так, так.
І вийшла книжка, зайняло так багато часу, бо це like takes forever. Mm. От, і тут є профуса, тут є S F A написано acknowledgements, mm. і все тут є.
Каліче.
Книжка все вартує більше, як є, як є підпис.
Так, так. Є, є підпис.
Дуже дякую за підтримку, тому що без вас fieldwork був би не такий, не такий швидкий, я думаю, не такий повний, і, може, я зібрала би менше інтерв'ю, ніж
Угу.
Добре, дуже дякую.
тут написано. То ми робимо такі проекти разом з нашими associates, які сидять в будь-яких університетах світу і цікавляться і роблять дослідження про Україну. Тут навіть ми створюємо робочі місця, тобто це наша компанія, яка має свій продукт, який є платформою для брендів, лідерів думок та агентств, які можуть використовувати нашу платформу для аналітики соціальних медіа та instant checkout, якби продажу в соціальних мережах. Ті, хто знайомий тут з українцями, переважно це досвідчені люди, і це фахівці. Ну, якби я завжди пишаюся, в принципі, що я українка.